Чи існує якісна медицина на курорті Буковель? На курорті, який впевненими кроками наближається до міжнародного визнання, який впевненими кроками наближається до міжнародної туристичної спільноти та вже є лідером туристичних послуг в Україні. Адже наявність якісних медичних послуг є маркером привабливості як для туристів, так і для інвесторів. Адже багато хто хоче поєднати відпочинок та турботу про своє здоров'я, тобто поєднати приємне з корисним, не витрачаючи час у своєму місці, де він проживає, а відвідавши курорт, насолоджуючись прекрасним відпочинком та турботою про своє здоров'я. Для багатьох з вас, хто нас дивиться, зараз буде справжній сюрприз, адже ми будемо говорити про якісну медицину на курорті Буковель. Так, так, саме про якісну, повноцінну медицину і весь комплекс медичних послуг. Ми будемо знайомити вас з нашим медичним центром, який оснащено по найновітнішим тенденціям сучасної медицини. Поруч зі мною менеджер з розвитку медичних послуг та медичного туризму курорту Буковель пан Василь. Вітаю!
Вітаю!
Зараз ми разом з паном Василем покажемо вам якість медичних послуг, що є на курорті Буковель і як це може бути цінним для туристів і, важливо, для інвесторів. Василь, скажіть, будь ласка, що собою представляє наш медичний центр?
Наш медичний центр – це ціла медична система, яка закриває дев'яносто відсотків запитів. У нас є дві сучасних операційних – денний та цілодобовий стаціонар, лікарі всіх спеціальностей, як у великому місті.
Так, дійсно, я сама живу тут чотири роки, я була, чесно кажучи, в шоці від того, який, наскільки повний спектр медичних послуг. Тобто, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, людина приїжджає на відпочинок, має більше часу, може виділити собі, приділити собі дві години, прийти і, наприклад, відвідати профільного лікаря, проконсультуватися, наприклад, того лікаря, на який постійно не вистачає часу в великому місті.
Так, звісно, у нас є власна лабораторія, людина може прийти, здати аналізи, швидко отримати результати. Лікарі потрібної спеціалізації розшифрують ці аналізи, за необхідності проведуть діагностику, тому що у нас є власне К Т, М Р Т, Ф Д С, У З Д, рентгени, і призначать необхідне лікування.
Круто, клас. А скажіть, будь ласка, а що по спеціалізації лікарів? Адже багато хто думає, що тут, ну, максимум лікар загальної сімейної медицини, ну і травматолог, адже ми знаходимося в горах. Що по спеціалізації?
У нас більше п'ятнадцяти спеціалізацій різних напрямків, лікарів вищої кваліфікації, тому ми можемо закрити дев'яносто відсотків запитів. У нас є хірург, уролог, педіатр, дерматолог, ендокринолог, більше п'ятнадцяти спеціальностей.
Ну, травматолог, точно травматолог.
Травматолог – це база. І головне, Вікторія, що всі ці лікарі тут на місці. Ми існуємо вже не перший рік, і ми маємо своїх постійних клієнтів, які поєднують відпочинок і турботу про власне здоров'я.
Так, ви дійсно праві, я навіть готова підтвердити це власним досвідом. Як я вже казала, живу в Буковелі четвертий рік і, чесно кажучи, я була в захваті від якості нашого Ем Ер Те, тому що а, я маю з дитинства травму спини і постійно вона мене турбувала. Тут пройшла все обстеження, зробила Ем Ер Те, мені поставили діагноз, підтвердили діагноз, мені призначили профілактичне лікування, і я просто кайфую від того, що я можу тут поєднувати роботу і е, профілактичне лікування, адже я не можу цього робити, наприклад, в Києві чи у Львові, бо це дуже важко по логістиці. А тут наче трохи більше часу, наче, ну, дві хвилини і ти вже в клініці з будь-якої точки Буковелю.
Так. Да, дійсно, Вікторія, Ем Ер Те у нас дуже круте. Ходімо, я покажу.
Ходімо.
Зараз ми знаходимося в центрі керування, звідки оператори керують Ем Ер Те і Ка Те. До речі, Ем Ер Те і Ка Те у нас виробництва Siemens, одні з найсучасніших і найкращих в, на ринку. І, чесно кажучи, такі Ем Ер Те і Ка Те є навіть не у всіх клініках в великих містах. До речі, взимку був випадок, один з відпочиваючих отримав травму на горі. Вже за декілька хвилин його евакуювали вниз. Наша бригада невідкладної допомоги забрала, надала всю допомогу, доставили в медичний центр, провели всю необхідну діагностику, і клієнту була потрібна термінова операція. Ми фактично зібрали кістки по частинам і надали всю необхідну допомогу і реабілітацію. Клієнт досить швидко одужав. Якби ми тут не мали е, сучасну діагностику і всі необхідні напрямки, е, все могло закінчитись по-інакшому. Е, але дякувати нашому медичному центру, все закінчилось добре. Клієнт досить непростий в бізнес-колах, і тепер він любить Буковель і нас ще більше.
Так, а, от знаходячись тут зараз в вашій операційній, про яку ви зараз розкажете, я хотіла би уточнити. Тобто, чи правильно я розумію, я можу запланувати собі якусь планову операцію, приїхати в Буковель, в ваш медичний центр, пройти обстеження, до обстеження перед операцією, зробити операцію. Розкажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, чи так це відбувається? І взагалі, що це за операційна, чи досить в ній функції, наприклад, для якихось планових операцій, чи масштаби ще більші?
Так, ви все правильно розумієте. Ми зараз знаходимося в малій операційній, є більша, в якій зараз проходить операція. І наші операційні обладнані всім необхідним для того, щоб виконувати як термінові операції, так і планові. Це можуть бути нейрохірургічні операції, ендопротезування, екстрені хірургічні втручання, тобто операції одного дня. Тут є все необхідне для того, щоб лікар різної спеціалізації міг виконати ту чи іншу операцію.
Ну, мені здається, до цього моменту е, більшість людей в Україні взагалі не знали і не розуміли, якого масштабу у нас є клініка. Е, це ж, ну, це дуже круто е, пройти е, обстеження, зробити операцію і відновлюватися тут, в Буковелі, де повітря саме по собі цілюще. До речі, як відбувається саме відновлення, ну, реабілітація? Тобто, от людині зробили операцію, її переводять куди? Вона має повертатися в свій готель?
Е, Ні, ні, звичайно, ні. Після операції е, пацієнт потрапляє в палату інтенсивної терапії, а після інтенсивної терапії в приватну палату або в стаціонар, де проходить е, відновлення та реабілітація.
Тобто готель наймати не потрібно, тут все.
Ні, не потрібно.
А харчуватися де я буду?
Тут е,
Мені треба після операції ходити?
у нас триразове харчування, е, цілодобова опіка і турбота про пацієнта. Е, до речі, ходімо, покажу.
Ходім.
Зараз ми знаходимося в нашій стандартній палаті. Тут знаходиться спеціально два ліжка для парного відпочинку.
Бо я ще здивувалась, думаю, палата одномісна, ліжки в два.
Тобто, люд... тому що людині провели операцію, вона знаходиться на відновленні, і у його близької людини є змога перебувати з ним для того, щоб відновлення відбувалося ще швидше і комфортніше.
До речі, так. Я, якщо там, не дай Бог, роблю якісь операції, то я сама не їжджу. Я завжди з собою беру сестру або маму, мені так морально легше. І це дуже круто, тому що я беру сестру, вона десь там вночі якусь їй там е, якийсь коцик приносять, вона не знає, де спати, ліжко одне.
Так.
А так, ну це дуже, дуже класне рішення. Тим більше в Буковель люди їдуть е, ну, часто з підтримкою на лікування.
Так, у нас це передбачено. Тут і підтримка природи, і підтримка рідних, і наша медична підтримка також. В усіх наших палатах санвузли передбачені з інклюзивним доступом. Тут всі зручності для того, щоб можна було заїхати і прийняти душ на кріслі колісному.
Да, до речі, у нашого інвестора тато, такий от випадок із життя, тато переніс операцію на серці. Операцію робили в Києві, все, але для всіх пацієнтів, хто переніс операцію на серці, їх потім відправляють на місяць десь на лікування, на реабілітацію, аби він навчився жити з покращеним серцем. І це така стандартна практика. І от наш інвестор привіз тата сюди до вас. І цей тато, ну так як він, ми єдині, ви і ми, кого він знає в Буковелі, він до нас часто заходив, заходив до нас на карпатський чай і розповідав, що він дійсно був в захваті. Він каже, у мене відчуття, що я на якомусь п'ятизірковому курорті, тільки про мене ще дбають, а каже, а ці медсестрички, вони просто, каже, як, як рідні стали, каже, настільки, настільки класне відношення. От мені просто цікаво, ну, от я вважаю, дійсно, реабілітація дуже сильною стороною медичного центру, бо я дійсно дуже багато разів чула від наших інвесторів, від їх рідних, що е, от реабілітація от саме на найвищому рівні. От розкажіть, будь ласка.
Так, Вікторія, реабілітація – це один з Важливих напрямків нашого медичного центру. Це ціле відділення, яке займається суто реабілітацією після нейрохірургічних втручань, після кардіологічних втручань або кардіологічних проблем і травматологія, звісно.
Медицина на курорті Буковель є одним з ключових фокусів розбудови інфраструктури. І ваш відпочинок може бути не лише приємним, а й корисним. Тобто, обираючи Буковель для розваг, ви можете бути абсолютно впевнені в тому, що ви зможете поєднати приємне з корисним. Про ваше здоров'я подбають, і у випадку будь-яких непередбачуваних ситуацій поруч з вами є надійна, якісна, висококваліфікована медицина курорту Буковель, яка збереже ваше здоров'я. Обираючи курорт Буковель для інвестицій, ви стаєте частиною великого міжнародного бренду Буковель, де ваша інвестиція завжди буде в ціні. Інвестуючи в нерухомість курорту Буковель, ви можете бути абсолютно впевнені, що ваша нерухомість завжди буде ліквідна. В будь-який час її можна перетворити на гроші. Ваша нерухомість буде рентабельна, давати високу капіталізацію. І ваші апартаменти на курорті Буковель – це справжня цінність в сфері нерухомості.